Суд у Франції продовжив термін ув'язнення засновнику Телеграм Павлу Дурову. Це може вплинути на роботу платформи, тому Telegraf UA розповідає покрокову інструкцію, як можна зберегти свої дані в Телеграм на випадок блокування месенджера. Докладніше далі. Дурова затримали увечері двадцять четвертого серпня в аеропорту Ле-Бурже у Франції. Суддя, який веде справу, продовжив термін тримання Дурова під вартою, що може тривати до дев'яноста шести годин для проведення допиту. Після цього суд може вирішити, чи звільнити його, чи висунути звинувачення. У зв'язку з останніми подіями в інформаційному просторі вже декілька днів активно обговорюється питання можливої заборони Телеграм. Також з'явилися побоювання, що після арешту Дурова дані в месенджері можуть опинитися під загрозою. За деякими даними, спецслужби можуть вилучити сервери компанії у Європі та США. Хоча листування в месенджері є зашифрованим, існує ризик втратити доступ до повідомлень і вкладень. Для збереження даних з Telegram рекомендується використовувати Telegram Desktop для збереження листування і файлів на комп'ютері. У випадку використання месенджера з телефона слід періодично зберігати файли у сховище. Важливі фрагменти листування можна зберігати скриншотами. Telegram автоматично зберігає історію чатів на своїх хмарних серверах і легко надає до неї доступ, коли користувач ходить з нового пристрою. Якщо ж потрібна офлайн-копія історії чату, Telegram дозволяє експортувати її разом з фото та іншими медіафайлами. Щоб вивантажити дані з Telegram Desktop, слід переконатися, що на вашому комп'ютері встановлено останню версію програми. Потім зайти в налаштування, обрати розширені, експорт даних і зберегти все, що необхідно. Особливо це стосується всіх, хто використовує збережене як сховище даних.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.